Карел Чапек. Дарочка. Або Історія життя щеняти. Розділ другий. Як бачите, діти, клопоту тут багато. Та що вдієш? Голос природи, мов той суворий учитель. Нічого цуценяті не подарує. Але завжди підказувати йому ніколи, бо ж повинен він іще вчити малого горобчика літати або показувати гусеничці, яке листячко їсти, а яке ні. Дарочці він складе тільки домашню задачу. Пройти, наприклад, навкіс собачу будку від рогу до рогу і залишить її, щоб мучилася бідолашна сама. А Дарочка так силкується, аж висолопить язичок. Права передня, тепер ліва задня. Ой, лишенько, котра ж це ліва, ця чи ота? Друга задня. Де ж вона в мене? Ну, а що далі? Погано, каже голос природи, захеканий від того, що вчить горобця літати. Ступай, Дарочко, дрібніше, голову тримай догори, а лапи гарненько під себе. Ну-бо! Еге, легко то голосові природи наказувати. А ноженята ось які ще м'які, мов з ниток, і трусяться, мов холодець. То що ви з ними вдієте? Та ще з отаким повним черевцем, і з отакою великою головою. Лихо та й годі. Дарочка сідає зажурено посеред буди й пхикає. Отут-то вже мама Ірис потішить свою донечку й дасть їй питоньки. Так обидві й заснуть. Але Дарочка незабаром прокидається, пригадавши, що не закінчила домашнього завдання, і дряпається через мамин хребет до того другого рогу собачої буди. Добре, Дарочко, хвалить її голос природи. Коли вчитимешся так пильно, то буде з тебе швидка собачка, як вітер.
Ви й не повірите, скільки в такого щеняти роботи. Коли не вчиться ходити, спить. Коли ж не спить, то вчиться сидіти. А це, добрі люди, не так просто. Завжди той голос природи гримає. Сиди, Дарочко, рівно, голову догори й не гни так спини. Увага! Ти ж сидиш на спині. А тепер на ніжках. А де в тебе хвостик? На хвостик не смій сідати, бо чим же ти тоді крутитимеш? І так далі, самі вам напучення. А коли навіть щеня спить або п'є, то й тоді воно виконує завдання – обов'язково рости. З кожним днем ноги мають ставати довші й міцніші, шия теж довша, а мордочка цікавіша. А коли мають рости аж чотири ноги, то хіба треба вам говорити, скільки тут клопоту? При цьому не можна забувати й про хвостик. Щоб він ріс, міцнів і не був такий мишачий, у фокстер'єра хвіст повинен бути міцний, як дубок, і гнучкий, як лозина. Також необхідно ще вміти шорошити вуха, махати хвостиком, голосно дзявкати та ще багато чого. І цього всього Дарочка повинна навчитися. Вона вже вміє ходити. Щоправда, іноді якусь ногу загубить. Тоді Дарочка сідає і, щоб знайти її, збирає докупи всі чотири ноги. Іноді Дарочка падає й котиться, мов той валок. Так, життя в щеняти страшенно складне. Адже тепер у нього почали рости ще й зуби. Спершу вони були, мов крупинки, та згодом загострюються, мов цвяшки. І чим вони гостріші та міцніші, тим більша в Дарочки потреба кусати. На щастя, багато є на світі речей, надзвичайно зручних до кусання. Візьмемо хоча б мамині вуха або людські пальці. Однак Дарочці найбільш до вподоби кінчик людського носа або вуха, хоч ті трапляються їй рідше. Але вже коли вона дістанеться до них, то гризе їх з великою насолодою.
Найгірше доводиться мамі Ірис. Живіт у неї геть покусаний аж до крові дарочиними зубами та подряпаний її пазурчиками. Вона з болю аж кліпає очима. Проте годує ретельно цю малу жорстку зві... звірючку, звіринку, звіринючку, звіриночку. Ну й морока! Яке ж це ймення придумати для Дарочки від слова «звір»? Нічого, Дарочко, вже не вдієш. З материнською їжею покінчено. Мусиш учитися ще одної речі – їсти з мисочки. Ходи-но, мала, сюди. Ось тобі мисочка з молочком. Ага, ти не знаєш, що з оцим робити? Пхни туди мордочку, висунь язик, умочи його в оце біле й хутко тягни з краплями цього білого в рот. Потім знов і знов, аж поки мисочка спорожніє. Ну не витріщайся так, дурненька Дарочко. Це ж цілком просто. Ану. Дарочка ані руш. Тільки витріщила очі й махає хвостиком. Ох ти, дурненька, коли не хочеш, тоді я силоміць упхаю в молоко твого некмітливого носа. Ось так. Дарочку обурило таке насильство над нею. Вся її мордочка й вусики в молоці, і вона мусить облизуватись язичком. Та далебі, яке ж воно смачне! Тепер її вже не стримаєш. Сама лізе за цим білим смачним з головою й ногами в мисочку, розливає молоко по землі і заляпує ним собі усі чотири лапки та навіть вуха й хвостик. Тож мусить прийти мама та облизати її. Але початок зроблено. За кілька днів Дарочка вже вмить вилизуватиме мисочку, а водночас і ростиме, як з води, чи то ба, як з молока. Тож беріть собі, діти, з неї приклад і старанно їжте, щоб рости й міцніти духом і тілом так, як оце чудове щеня на ім'я Дарочка.